Привіт, малята! У нас сьогодні, хто знає, який сьогодні в нас день? М? Так, у нас сьогодні середа. Давайте ми з вами всі пригадаємо дні тижня. Починаючи з якого, який перший день? Так, понеділок. Пригадую. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, скільки днів ми з вами в садочок ходимо? Так, п'ять і два дні ми відпочиваємо. Так, сьогодні в нас з вами середа і в нас сьогодні заняття з математики. Ми сьогодні давайте з вами поподорожуємо, а давайте ми подивимося куди. Так, дітки, ми сьогодні з вами поподорожуємо у садок. Давайте ви мені скажете, що в саду росте? Так, яблука, груші, сливи, абрикоси. Так? Дивіться, ось я ходила в садочок і назбирала повне відеречко чогось цікавого. У мене є ще дві корзинки. Нам потрібно зараз буде цього це відеречко розібрати у дві корзинки. В одну корзинку ми будемо сипати овочі, а в другу фрукти. Дітки, де ростуть овочі? Овочі ростуть де? На городі. А фрукти в садочку. Так, дивимося, що це в мене таке? М? Це перчик. Ми його кладемо куди? До овочів. Кладемо. Це що в нас? Помідор. Правильно, в яку корзинку ми кладемо? Так, ми кладемо сюди до овочів. Це що в нас таке? Виноград. Де росте виноград? На кущах. Ми його кладемо куди? Він росте в садочку. Ми кладемо в інший кошик. Далі дивимося, що у мене? Яблучко. Яблучко ми куди кладемо? До фруктів. Правильно. Це морква. Ми кладемо до овочів. Це в мене що? Грушка. Грушку кладемо до фруктів. Це в нас що? Кукурудза. Ми неї також кладемо до овочів. Баклажанчик кладемо сюди. Це в нас що? Великий огірок ми кладемо. Це в нас знов що? Виноград, ми кладемо його до фруктів.
Так, що в нас тут ще є? Ще одна кукурудзка. Ми неї сюди кладемо. Що в нас? Яблучко. Ще одне яблучко ми кладемо і також до фруктів. І велика зелена груша. Ми також її кладемо до фруктів. Давайте ми порахуємо, скільки ми фруктів зібрали. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так? У нас з вами сім фруктів. Давайте ми порахуємо, скільки у нас овочів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дітки, скільки в нас овочів? Сім. Так. А скільки фруктів? Також сім. То як ми скажемо, скільки в нас овочів і фруктів? Яким словом ми кажемо? Однаково. Порівну, так? Так, молодці. Так, дітки, а зараз дивимося, що в нас в цих корзинках. Так, в нас назбирані яблука. Давайте ви мені скажете, чи однаково яблук в обох кошиках? Звичайно, що ні. В якому кошику більше яблук? В лівому чи в правому? Так, дійсно, у лівому більше кошику, ніж у правому. Молодці. Так, дітки, а скільки в нас тут яблучок? Так, одне. Яблучко, якою цифрою ми позначаємо? Так, цифрою один. Так, дітки, давайте ми пригадаємо віршика про цифру один. Ось один чи одиниця. І пряма струнка, як спиця. Так, молодці. А тут, дітки, скільки яблучок? Так, два. Якою цифрою ми позначаємо? Цифрою два. Правильно. А зараз давайте пригадаємо віршика про двійку. А це ось цифра два. В неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовуєш он як. Так, дітки, а це що в нас таке? Так, це в нас круг. Давайте ви мені скажете, що в нас кругле буває? М? Подумали? А зараз давайте ми подивимося разом, що можна кругленьке, красиве намалювати.
Так, дітки, а це що за фігура? Хто знає? Так, це в нас овал. Він схожий на круг, але він що? Видовжений, так? Якого кольору в нас овал? Так, він жовтий. І дуже-дуже веселий, так? Давайте ми глянемо, що ми можемо намалювати овальне і красиве. Так, діти, вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття? Так? Давайте ви мені скажете, що вам найбільше запам'яталося? Так, всім сподобалось. Так, домашнє завдання ваше. Вам потрібно буде намалювати мені щось або когось овального на малюнку, гарнесенько. Домовилися? Так. Все, до зустрічі!